Народ, сьодня не всіх добре утро. Я живу, от ближайший взрыв от мене був десь метрів 500-400 сьодня в Кривому Рогу. І знаєте, хочеться проклясти отих всіх, хто причетний до цього всього. І також наших правителів і отих усіх, які привели до цього всього, які розкрадали нашу країну і тепер розхльобується за це все тільки обичний народ. Як же страшно, коли ти не знаєш, куди заховати свою дитину. І лягаєш спати і не знаєш, чи ти проснешся. Як казав Кузьма, спасибо, що спиздили ви всі бабки і привели нас до цього всього. І не теряєте возможності і дальше так живете. Дай Бог, щоб Бог був на світі і за ваші поступки отвічали ще ваші правнуки.